Доброго дня, Терези! Вітаю вас! Цьогоріч день зимового сонцестояння припадає на 21 грудня. Саме цей момент позначає прихід астрономічної зими, хоча календарна завітала до нас ще 1 грудня. Звертаю увагу, Терези, що саме таке перекатування сонечка нібито із знака зодіака Стрілець у знак зодіака Козерог у ваш четвертий сектор гороскопа і позначає сонцеворот. Адже сонечко на декілька днів нібито зависає у найнижчій точці горизонту і борються фактично сили темряви і світла. Все те, що спостерігали наші пращури, і усіляким чином намагались сприяти новонародженому сонечку коляді, сонечку Козерогу перемогти. Адже злий дух Корочун усіляко намагався те світло кудись прибрати, заховати, вкрасти тощо. Різноманітного роду традиції, вірування наших предків пов'язані із можливістю до того сонечка дотягнутись і допомогти йому. Адже сонце над горизонтом низько. Ми буквально нашими практиками, нашим таким тверезим підходом і націленим на допомогу коляді можемо і своє сонце підкріплювати. В давніх традиціях ми бачимо, що наші пращури десь на височині, на високих пагорбах розводили багаття, збиралися всім таким родинним колом або ж всім поселенням навколо того вогнища і усіляко закликали те нове сонечко набирати сили і перемогти Корочуна. Також господарі обходили свою оселю із таким сонечком у вигляді світла свічок, освітлювали всі найпотаємніші куточки, ті місця, де той Корочун міг заховатися, ті місця, де спогади, образи, якісь наші внутрішні сподівання, які не справдилися, або ж все те, що затягує нас у минуле, могло причаїтися, освітити, зробити видимим і з тим всім зразу ж упоратись. Також терези пекли короваї у вигляді сонця, тобто такі енергетичні практики у вигляді фізичних дій актуальні і в даний період. Також рекомендую вам все, що сьогодні будемо обговорювати, практикувати, здійснювати або ж хоча б мати на увазі за бажанням в якісь певні дні також реалізовувати аж до молодика Козерожого 31 грудня. Адже фактично сонцестояння – це подія не миттєва. Про все це більше у моєму відео стосовно дня зимового сонцестояння. Там більше інформації про історичний і астрологічний підтекст, все буде в інфобоксі.
Також цьогоріч зав'язка ще з інгресією управителя того сонечка Козерожого в знак зодіака Овен. Вона відбудеться, хоча й тимчасово, наступного року. Про це вже докладніше у моїх річних прогнозах, також в інфобоксі залишу посилання. Тож звертаємо особливу увагу на цей період. Тут, Терези, ми бачимо потребу і нам усіляко активізуватися у зв'язку з тим, щоб вийти за рамок тих складних ситуацій, в яких ми по факту на день зимового сонцестояння опиняємося. Адже на небі цьогоріч формується така собі конфігурація, як великий квадрат. Це фактично ось так образно виглядає як затиснутість певні обставини, коли дійсно ми нібито знаходимося серед чотирьох стін. Немає достовірної інформації, немає підтримки, опори, сподіваємось не на тих людей. Ні чіткості, ні ясності, ні результативності зовні ми зараз от саме по цьому періоду ні звідки задіяти не можемо. Основний епіцентр такого от руху – це наш власний енергетичний потенціал, те, куди ми направимо наш запал, те новонароджене сонце, чи що ми підсвітимо за його допомогою, чи дамо ми йому силу, чи, можливо, ми усіляко будемо покладатися на те, що сонце ще минулорічне, ось те, яке можливостей ніяких вже немає, якось там нам шлях у наступний рік прокладе. Тому, в першу чергу, Терези, рекомендую звернути увагу на фізичний простір в житловому приміщенні, на робочому місці, зокрема для вас по інгресії сонечка в четвертий сектор гороскопа рекомендую саме акцентувати увагу на всіх непотрібних речах, на також можливості виділити час на генеральне прибирання або ж на якісь певні локальні такі очищені місця, все те, що ви можете здійснювати, спираючись на певний відведений час. Ось тут фактично через нашу практику віддавати якісь речі, ремонтувати по ретро-Марсу, екзальтує в Козерогу, дуже рекомендую ремонтувати те, що ще потребує ремонту, і те, що може бути дійсно приведено у належний якісний стан, а от те, що вже розсипається, служити не може, або до чого ви невідомо коли доберетесь, ось це все або ж віддаємо, продаємо, або сортуємо. Таким чином, щоб це зберігалось в якихось певних контейнерах, ящичках, коробочках і звільняло простір для енергії нового козерожого сонця, нового сонця коляди, якому має бути де розвернутися. Тобто ми з огляду на фізичне спустошення фактично певного простору будемо вже розуміти, що ми упиралися, наприклад, в ту проблему, що немає куди що поставити, ми не можемо зробити перестановку, не можемо ще додатково щось купити, не можемо практикувати.
Або ж скільки речей нам потрібно було перевезти, як це організовувати, це не поміщалося просто навіть в нашій уяві. Тут нам буде вже видніше, що виявляється, все має певні рамки, все вже частково спаковано, або щось, що взагалі нам в принципі не потрібно, просто утилізовано таким шляхом, що є місце для чогось нового. Є, виявляється, де навчатись, є де ще щось додатково поставити, щось купити, або як це оптимізувати, як щось таке габаритне, наприклад, продати і купити щось менш громістке. Також звертаємо увагу і на силу вогняної стихії Терези. У вигляді світла свічок ми можемо підкріплювати той вогонь в першу чергу в собі. Ось тут рекомендую практикувати використання свічок, зокрема коричневого кольору, на підкріплення сили земної стихії. Це і домашнє вогнище, затишок, стабільність, родючість і добробут. Також свічки жовтого кольору або ж золотистого, символ сонця, яскравості, щедрості і оптимізму. А крім того, біла свічка або ж декілька білих свічок, якщо ви інші не знайшли, вони є універсальними. Вони примножують фактично всі ті наміри, дають їм можливість збутися. І крім того, посилюють потенціал енергії свічок інших кольорів. Звісно, я ще в дописі на каналі розміщу детальну інформацію. Тому, будь ласка, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і будемо спілкуватись ще й у дописах. Також, Терези, хочу підкреслити, що свічки ми можемо застосовувати як для освітлення приміщень, так і для медитації перед сном. Ось тут світло свічок в темну пору добу, зокрема, може дійсно нам давати такі стани мрійливості, стани активізації нашого енергетичного потенціалу. А крім того, свічки в будь-який період доби працюють як то вогняна стихія, яка в силі спалити непотрібні спогади, образи, непорозуміння, якийсь певний акцент внутрішній, такий, який сприймається як тиск і важкість від того, що ми все носимо буквально за плечима, за все несемо відповідальність, і ще зі скількома сотнями образ нам потрібно, наприклад, розібратись. Для чого нам брати їх з собою і навантажувати того малюка, те сонце новонароджене, ще отим мішком того страшного, що вважається нам важливим. Ось тут вогняна стихія нам дійсно у цьому допоможе. Крім того, обійти свою оселю із тим світлом, зазирнути у кожний куточок, буквально освітити наші страхи, освітити ті місця, які дистанційовані від нас, наприклад, і просто навіть візуально побачити, що в певних складних станах нічого страшного немає. Там є арсенал просто якихось певних інструментів, приміром, які ми можемо застосовувати, або те, до чого ми ще не добирались, про що не знали, і тепер воно дійсно трапиться нам у нагоді.
Так ось, Терези, крім цього, у зв'язку з інгресією Сатурна у ваш сьомий сектор гороскопа цьогоріч, ще поки тимчасово, ми зможемо попрацювати в тому числі і в певному такому графічному сенсі, зафіксувати найважливіше у зв'язку з нашою родиною, нашою другою половинкою, певними нашими сподіваннями, намірами, також страхами, можливо, і бажаними подіями на папері. Ось тут, Терези, рекомендую розділити той листочок на дві графи. Можливо, по факту такої десятиденної практики до молодика Козерожого у вас їх і декілька накопичиться, однак суть в тому, щоб одну графу приділяти всім мріям, планам, такому польоту фантазії, де може все бути прописане, озвучено на папері і дійсно, що ви як стратегію бачите на майбутнє, але яка не передбачає нічого конкретного, це просто ось та ціль, якої б ви хотіли досягти. А ось у правій колонці ми прописуємо наші особисті погляди і в тому числі дії стосовно того, що ми бажаємо реалізувати. Ось тут важливо прописати, з ким ми ще з приводу цього не зустрілися, що ми не деталізували, скільки на це потрібно коштів, де це можна реалізувати. Під кожним таким буквально записом ми працюємо з огляду на спілкування, на тих людей, з ким це можна вирішити буквально в цей десятиденний проміжок часу. Ось тут Венера по знаку зодіака Водолій дасть нам цікавість, дасть нам відкритість у спілкуванні, також свободу від певних стримуючих факторів, про щось не оголосити, наприклад, або ж не поцікавитись чимось, бо на це, як завжди, немає часу. Ось тут ми як фізично можемо розчистити простір і просто буквально в дружній атмосфері, навіть вдома поспілкуватись з кимось з приводу якихось цікавих проєктів, в тому числі для нашої родини, для нових стосунків, для нових можливостей, нового навчання, можливо, з огляду на переїзд або ж якісь врегульовані сімейні питання. Ось тут буквально розберемося з тим, що, коли і кому із нами не по дорозі. Адже дуже ймовірно, що добігаючи вже до 31 грудня, ми будемо бачити, що певні люди не розділяють наших поглядів, комусь ми щось передоручити не можемо, комусь щось не потрібно за якусь певну ціну, там ми недооцінили вартість, наприклад, якихось послуг, а там взагалі, в принципі, виявляється, що наші погляди із подружжям в тому числі в чомусь різняться, і ми будемо цей Сатурн оновлювати. Це буде вже нова стратегія, яка має передбачати в тому числі зміну фокусу уваги, але на тривалий інтерес.
Не перекидання від однієї ідеї до іншої, від одних стосунків в інші, а саме глобальну ціль, збудувати саме те, що потрібно, і які наші наявні фактори ми маємо до цього застосувати. Адже саме про це сонце по знаку зодіака Козерог, саме про це можливість нарощування його сили. Наразі ви дійсно таку закладку вже робите, як то оформлюєте дитинство цього сонечка козерожого і будете бачити результати, будете бачити вже пройдені за цей 10-денний етап шляхи, з якими взагалі, в принципі, надалі перетинатися ваша життєва дорога не буде, і це буде саме той досвід, який ви залишите у минулому. Нехай той корочун розбирається вже із тим, що не реалізувалось, не справдилося, або на що ви покладали надії, а чітка, більш ясна картина спрогнозована буде із вами у році 2025. Дякую вам, Терези, бажаю вам миру, бажаю добра, бажаю вам усіляких цікавинок і в тому числі віри в те, що ваш енергетичний потенціал, ваші наміри можуть реалізовуватись навіть тоді, коли навколо створюють бар'єри, коли навколо все виглядає як суцільна стіна. Ось тут просинаються наші такі неймовірні можливості. І головне, що наша енергетика і наш запал формує багато чого сприятливого і цікавого, навіть у тій точці нашого майбутнього, до якої ми ще не дісталися. Дякую вам, Терези, і до зустрічі у наступних відео.